Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемося, що це таке пільга на інтернет, яку можна вписувати в свій ПІТ. Пільга на інтернет – це така можливість для кожної особи, яка працювала в Польщі в податковому році, віднести свій інтернет до цієї пільги. Одразу скажу, що сума ця лімітована, яку можна записати в своєму ПІТі. І ця сума складає в 2023 році 760 злотих. Тобто, якщо ви маєте договір на інтернет і витратили в 2023 році, наприклад, 900 злотих на інтернет, то ви не можете віднести цей інтернет до свого ПІТу цілі 900 злотих. Ви можете тільки віднести 760. Якщо ви витратили менше, ніж 760, то вписуйте ту суму, на яку у вас є підтверджуючі документи, про які я вам зараз розкажу. Ця пільга, я вже сказала, вона може бути для кожної особи, але є нюанси. Це пільга, яка є одноразовою. Тобто її можна скористатися, одна особа може скористатися один раз. Але не в одному році, а один раз непреривно в двох роках. Тобто, наприклад, якщо я в 2022 році чи раніше ніколи не користалася з цієї пільги, то я можу вписати суму свого інтернету в поле, про яке я далі скажу, коли подаю ПІТ за 2023 рік, і вписати в ПІТі за 2024 рік. Важливо, щоб скористатися цією пільгою, у вас повинні бути підтверджуючі документи. Перший документ – це договір з вашою фірмою, яка вам предоставляє інтернет. Цей договір повинен бути виписаний на ваше ім'я і прізвище. Це перша умова. Друга умова – у вас повинні бути фактури від вашого провайдера. Кожного місяця вам провайдер висилає на електронну пошту або якимось ще шляхом Фактури виписані на ваше ім'я. Ви повинні зберігати ці фактури протягом 5 років. І ще у вас повинні бути, окрім фактур, підтвердження того, що ви за ці фактури заплатили. І у вас повинні бути зберігатися квитанції про сплату інтернет. Ще один нюанс є. У мене, наприклад, так було, що мій провайдер в рахунку вписував мені, виставляв, наприклад, на 50 злотих фактури, і в ній були частково витрати на інтернет, частково на телевізор, на кабельне і так далі. І я повинна з цієї суми взяти саме суму тільки за інтернет. Я собі її накопичувала, цю суму, і вписувала вже в ПІТ за 2023 рік. І пам'ятайте, що якщо ви тільки в цьому році перший раз, то можна ще скористатися цією пільгою на другий рік, в 2024 році. Ще один є нюанс невеликий, що у вас вам потрібно, щоб ви платили податки. Якщо ви протягом року у вас немає нарахованих вам податків, або ви не платили ЗУСи різні, то і вам нема звідки повернути цей інтернет, то вам і не повернуть цю суму вашої пільги. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви приїхали перший рік, у мене так, наприклад, було. Я приїхала перший рік, пропрацювала тільки 2 місяці, у мене була ще дитина, мені навіть на дитину не вистачало до 1100 злотих, то я в тому році не вказувала свою пільгу за інтернет. І я вже в наступному році, і ще один рік, протягом двох років я вказувала вашу суму на інтернет. І ще один нюанс, що якщо ви чоловік і дружина, то вам кожному полагається ця сума. Але це, як я вже говорила, тільки якщо на вас буде умова. Тому дехто робить так. Перші 2 роки записують на дружину. Наприклад, вона скористалася цією пільгою, а наступні 2 роки вони заключають договір з провайдером вже на чоловіка, і ще 2 роки вони можуть скористатися своєю пільгою. Причому, якщо ви подаєте спільний ПІТ разом з чоловіком і дружиною, там є окремі Поля, де можна вказати, і на кого саме ця льгота зараз буде розраховуватися, на чоловіка чи дружину, і там ще є галочка «Скористатися», ви вже користалися раніше чи ні. Зараз я вам це все покажу. Але покажу я це на прикладі вже розрахованого піту, в якому квота до звроту вже є 1200 злотих. Це я роблю для того, щоб ви бачили, що насправді вам держава повертає не ваші сплачені 760 злотих, наприклад, які ви витратили, а тільки процент податку, який ви заплатили з 760 злотих. Наприклад, якщо зараз доход до 120 тисяч оподатковується по ставці 12%, то вам держава верне не 760 злотих, а 760 злотих помножених на 12%. Зараз я вам це покажу. Дивіться, в цьому піті квота до звроту зараз 1200. Давайте додамо цій особі ульгу на інтернет. Входимо в розділ «Додай ульги одлічення», натискаємо і ставимо галочку «Видатки на інтернет». Натискаємо далі і відкрилося поле, де ми вже з того, що я вам розказала, правильно розставляємо галочку. Тут треба зазначити, kiedy podatnik korzystał z ulgi internetowej. В минулорічний він вже korzystał, ну, він вже включав цю ульгу чи ні. Допустимо, що він колись включав, наприклад, у 2021 або в 2022. Дивіться, якщо ставите 22-му, вже користалися, він вам дає вписати тут свою суму. Але якщо ви поставите за рок 2021 люк вчесний, він вам вже каже, що ні, не можна, тільки 2 роки підряд. То ви можете, або якщо, наприклад, забули включити, хочете включити в минулий рік цю ульгу, ви можете скоригувати ваш ПІТ за 2022 рік, внести його туди, і тоді у вас буде за 2022, ви тут ставите галочку і в цьому році. Або вже використати в цьому році і в наступному цю пільгу. Якщо, наприклад, у вас спільний ПІТ, як я вже казала, то тут буде ульга прислугуюча podatnikowi, а знизу буде написано те саме і ульга прислугуюча małżonkowi. Тобто Ви або того вписуєте, або того, або податник, або малжонка. Допустимо, що ми перший раз в цьому році хочемо скористатися цю пільгу, тому тут дві галочки ви не ставите і ставите, що ніколи я не користувалася з цієї ульги, не користався я тою ульгою, і вписуємо свою квоту. Наприклад, у мене це 650 злотих. Подай суми видатків на інтернет в ciągu року. Скільки ви потратили на ваш інтернет протягом року. Натискайте далі і далі. І тут ви бачите, що нічого не змінилося. І нічого в нього не змінилося, тому що він заробив менше 32 тисяч злотих, а це взагалі не облагається податком. Тому я ще зараз виправлю цю квоту, наприклад, на 35 тисяч і побачимо, що буде. Бо 5 тисяч вже буде оподатковуватися. Я змінила суму доходу на 35 тисяч. Це 30 тисяч ті, які не оподатковуються, зеро податку, і 5 тисяч оподатковується за ставкою 12%. Тут програма розрахувала цей податок і получилася квота до звороту 731 злотий. Але не зрозуміло, чи врахувала ця програма цю льготу, чи ні. Я зараз вам покажу в Excel, як розраховується, як вийшло 731 злотий. Як ми вже розуміємо, приход у 2023 році у цієї особи був 35 тисяч. На ЗУС ця людина на убезпечення сполечне заплатила 441 злотий. І ми різницю найперш визначаємо між приходом і ЗУСом, тому що тільки вона облагається податком 12%. Льгота, яка 30 тисяч для всіх застосовується і не облагається податком з доходів фізичних осіб 30 тисяч злотих, тому ми віднімаємо від 34 30, залишається у нас 4500, яку треба оподаткувати, і помножаємо 4500 на 12%, виходить у нас 547 злотих ми повинні до держави за 2023 рік заплатити. Але протягом року ми заплатили більше. 547 мінус 1200, і нам держава повинна була би заплатити 652 злотих. Але у нас тут більше 731 злотий. Як це вийшло?
Пільга на інтернет у нас була 650 за рік, помножити на 12% 78. І якщо додати до 652, які держава була повинна нам перерахувати через те, що ми помилково більше заплатили, ще додати до неї 778 злотих за інтернет, і держава нам поверне 731 злотий, як і тут програма розрахувала. Отак я вам коротенько показала, як працює ця пільга протягом, ну, ця пільга за інтернет. І ще раз хочу вам підсумувати цю інформацію, що скористатися з пільги на інтернет можна тільки 2 роки підряд єдноразово. Один раз в життю скористалися, більше не можете. Якщо спільний ПІТ, то може 2 роки скористатися чоловік, потім 2 роки скористатися ваша жінка. І при умові, у кого, ну, при умові, що ви платили податків і вам є що повертати, тільки тоді вам вернеться. Але не вся сума 650 злотих, ну як у мене, ліміт 760, а тільки податок, частина 12% від цієї суми. І для того, щоб вказати це в цю ульгу, вам треба в розділі «Додай ульгу і одлічення» додати так, як я вам вже показала, і у вас появиться поле «Ульга інтернетова», де ви впишете свою суму, програма вам розрахує квоту до звроту, і далі, як звичайно, натискаємо далі, вносимо квоту доходу і відправляємо за приходу за попередній рік і висилаємо її до податкової. Сподіваюся, що це відео вам було корисне, що ви вже ніколи не заплутаєтеся. Тож дивіться мої відео, чекайте на наступні мої відео. Всім па-па!